Якщо дружина, мати, батько має інвалідність третьої групи. Раніше у статті двадцять третій закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію до внесення змін, які набули чинності з вісімнадцятого травня, ця категорія підлягала відстрочкам, але на теперішній час це стосується лише дружин, які мають інвалідність третьої групи, які мають одночасно онкологічне захворювання або мають відсутність якогось органу. Також можна оформити відстрочки стосовно осіб, які мають третю групу інвалідності, іншим шляхом, оскільки органи МСЕК, згідно положення про МСЕК, оформлюють інвалідність лише особам, які мають першу групу інвалідності, а оформлюють дані стосовно того, що особа нуждається в постійному сторонньому догляді тільки стосовно осіб, які є інвалідами з першої групи, то стосовно третьої групи є лікарсько-консульські комісії. Шляхом звернення до свого сімейного лікаря робиться витяг з медичної карти амбулаторного хворого та інших документів. І з цими документами особа направляється до лікарсько-консульської комісії, і яка визначає необхідність постійного стороннього догляду. Цей документ буде основополагаючим для надання розгляду потім відсрочки.
Громадяни України від вісімнадцяти до шістдесяти років всі необхідні, незалежно від статусу, тобто він має інвалідність або не троє неповнолітніх дітей, незалежно від обставин, він повинен, якщо написано громадяни України, повинен оновити дані. Який механізм отримання відстрочки від мобілізації? Зараз знову набула чинність постанова Кабінету міністрів щодо порядок призову по мобілізації. Механізм, якщо людина хоче отримати відстрочку від мобілізації, їй необхідно зібрати пакет, пакет документів, які підтверджують ті обставини щодо надання відстрочки, наприклад, навчання, це документи про освіту, наприклад, щодо стану здоров'я, це документи про стан здоров'я, і прибути до ер те це ка, написати заяву на голову комісії в ер те це ка та ес пе. На протязі тижня будуть розглянуті документи, і особа буде повідомлено, чи має вона, чи підлягає вона призову по мобілізації або ні, за розглядом. Чи відбулись зміни якісь щодо бронювання? Так, дійсно, щодо бронювання це змінилися дві основні зміни. Це, по-перше, набула чинності постанова Кабінету міністрів, зміни до чинності зміни до постанови Кабінету міністрів від дві тисячі двадцять третього року номер сімдесят шість. До неї відбулися зміни постанова номер п'ятсот шістнадцять від сьомого травня. Там в ній вказано, що всі військовозобов'язані, які мали відстрочку, визначену за наказом Мінекономіки, мали відстрочку щодо бронювання, їм відстрочка продовжується ще на один місяць. Тобто до сьомого червня, хто мав, ой, до сьомого травня, хто мав відстрочку, визначену наказом Мінекономіки, їм відстрочка автоматично продлі-, ну, как би продовжується на один місяць.
І щодо бронювання ще хочу наголосити, зараз згідно новим порядком всі працівники, наприклад, силових структур, це, наприклад, це органи національної поліції або, наприклад, Державної служби надзвичайних ситуацій, там, судової охорони, зобов'язані стати на військовий облік. Чи повинні оновлювати дані юнаки до двадцяти п'яти років? Там в законі чітко написано, громадяни України від вісімнадцяти до шістдесяти років, як наголошено раніше, вони всі повинні оновити дані, незалежно від віку. Тобто вісімнадцять, від вісімнадцяти, віковий ценз від вісімнадцяти до шістдесяти.
Порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, вчинені в особливий період, тягнуть за собою накладення штрафу від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це сімнадцять, від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Також стаття двісті десять прим один «Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію». Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію і вчинення дій, передбачених цією статтею в особливий період, тягне за собою накладення штрафу на громадян від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це сімнадцять тисяч, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, і на посадових осіб від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти одної тисячі гривень. І стаття двісті одинадцять «Зіпсування військово-облікових документів чи втрата їх з необережності, зіпсування або недбале збереження призовниками, військовозобов'язаними і резервістами військово-облікових документів, яке спричинило їх втрату, також в умову в особливий період тягнуть накладення штрафу від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Тому звертаю увагу, що дійсно дуже підвищилася відповідальність.
Комісія приймає документи е, в виді формалізованої заяви, яка є додатком до цієї постанови, тобто особа, яка має право на відстрочку, вона так вважає, подає цю заяву на розгляд комісії, яка повинна, увага, розглянути протягом семи днів, сім діб. Е, На період розгляду заяви і документів, які надає особа, військовозобов'язаний не підлягає призову під час мобілізації. Тобто турбуватись військовозобов'язаним стосовно того, що він прийде до Т Ц К для оформлення відсрочки, а він буде призваний, не треба. Все буде вчинено згідно законодавства. Приходить, надає заяву, надає відповідні документи, потім комісія буде перевіряти, а також за допомогою Єдиного державного реєстру «Оберіг» шляхом взаємодії з іншими реєстрами, тобто державними реєстрами, де можна отримати інформацію стосовно відсрочки.
Базова військова служба – це один з різновидів військової служби, передбачений законом України про військовий обов'язок і військову службу.
База військової служби. Для проходження базової військової служби направляються придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі. Але на, на зараз тепер є відмінність, що жінки також за, за бажанням можуть проходити також цю базову військову службу. Базову військову службу можуть проходити громадяни від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І е, також одною з, скажімо так, відмінностей, яка на, на, на зараз існує, це те, що один раз за цей час громадянин е, може обирати рік проходження цієї служби, але тільки до, до досягнення двадцятичотирирічного віку. Що стосується там решти питань, то дуже багато аналогії з попереднім видом військової служби, це строкова військова служба, також там є певні критерії, критерії щодо надання права на відстрочки, певні критерії проходження медичної комісії, але це вже, скажімо так, не несе такої інновації, як те, що, по-перше, це для жінок також на даний час стає доступним, і, по-друге, те, що людина, громадянин, який бажає її проходити, може обирати саме рік проходження.